Після завершення формального перемир'я в Сирії урядова армія посилила авіарейди на позиції повстанців.
قصف طيران ميغ على المدينة
Уперше від початку конфлікту ціллю бомбардувань став Дамаск.
2012.
За даними інформаційного центру опозиції, винищувач скинув на контрольований повстанцями район Джобар на сході Дамаска принаймні 4 бомби. Тим часом міжнародний посередник у сирійському конфлікті Лахдар Брахімі зустрівся з міністром закордонних справ Китаю. Згодом Пекін закликав міжнародну спільноту підтримати зусилля посланця ООН та Ліги арабських держав задля мирного врегулювання конфлікту в Сирії.
Like to warmly welcome.
Китай та Росія раніше тричі ветували резолюції Ради безпеки ООН, які засуджували уряд Башара Асада за насильство. На вихідних сирійські повстанці на камеру продемонстрували, як вони виготовляють вибухівку для атак на урядові позиції. З їхніх слів, тротил повстанці отримують з артилерійських снарядів, які не спрацювали. Цей матеріал зняли на вихідних на базі повстанців неподалік кордону з Туреччиною.